Привіт, кіноман! Ти на каналі Таверна Вісіуса. Сьогодні на вас чекає відео з нової рубрики на каналі, про яку ви давно просили в коментарях, а саме топ кінострічок за жанром. Запрягаємо свої кінні повозки, відправляємось на захід. Якщо поставити лайк цьому відео, залишити коментар чи поширити його, воно збере більше переглядів і людей на каналі стане більше. Давайте підтримувати український ютуб разом. І ще хвилинку вашої уваги. Насамперед хочу подякувати людям, які вже зробили свій внесок в наш збір на дрон для наших воїнів, які відправляться в підрозділ Терра, який зараз боронить нашу землю на Бахмутському напрямку. А всі, хто бажає долучитись, можуть зробити свій внесок на платформі Donatello чи надіслати кошти на карту Приватбанку. Посилання я залишу в описі під відео. Також мені дуже приємно бачити таку активність під відео. Давайте не будемо збавляти обертів, ви найкращі. А поки ви робите донати на потреби З С У, я розпочну цей огляд. Курт Рассел та Вел Кілмер у знаменитому вестерні, що порвав світовий кінопрокат. С Ш А, тисяча вісімсот сімдесят перший рік. Громадянська війна позаду, і тому майже всі персонажі Дикого Заходу – селяни, грабіжники, золотошукачі, вбивці, злодії – думають, як їм розбагатіти. Шериф Вайет Ерл та його друг, гравець Док Холідей вирішують залишити свою службу, щоб спокійно пожити зі своїми родинами. Вони переїжджають до Тумстоуна, містечка, де знайшли родовище срібла. Але срібна лихоманка приносить людям не лише щастя. У Тумстоуні з'являється жорстока банда вбивць, які впевнені, що нові багатства мають належати тільки їм. Це явно не те життя, про яке мріяли Ерл і Холідей. Але робити нічого, раз на кону спокій та безпека, доведеться знову брати до рук зброю та захищати своє право на нормальне існування. Кінострічка «Джанго Вільний» – це динамічний вестерн про ексцентричного і чарівного мисливця за головами на прізвисько Дантист. Насправді його звуть доктор Кінг Шульц, але набагато більший страх на злочинців навіює саме його прізвисько. Головний герой – неперевершений стрілець і полює тільки на найнебезпечніших і жорстоких бандитів. Робота непроста і ризикована, а тому головному герою потрібен хороший і надійний помічник. Бажано, щоб це була людина з залізними нервами, сталевими м'язами і вільним графіком роботи. Раб на ім'я Джанго прекрасно підходить за всіма критеріями. Головний герой допомагає йому втекти від работоргівців і пропонує вигідну угоду. Що ж залишається робити рабу втікачу, особливо якщо наступною мішенью доктора Шульца стануть викрадачі дружини Джанго. Тепер чорношкірий помічник і дантист пов'язані навіть міцніше, ніж варто було б. Доктор Кінг Шульц обіцяє, що допоможе своєму новому підлеглому знайти і врятувати дружину, а поки раб буде слідувати за своїм господарем по п'ятах. Чи зможуть головні герої домогтися поставлених цілей і чи можна довіряти найексцентричнішому і непередбачуваному мисливцеві за головами на всьому Дикому Заході?
Вестерн балада Бастера Скраггса розповідає про дикий захід і штат Техас, такий, яким він був колись, коли виживав сильніший і найбільше цінувалося вміння швидко дістати револьвер з кобури. У цьому музичному фільмі шість новел, і кожна з них – це окремий шматочок життя. Так, в одній з них розповідається про банду, що грабує банки і ставить своє ремесло понад усе. Друга – це дуже зворушлива розповідь про бродячих артистів. Третя мініатюра про старателів, які намивають золотий пісок. Одна з новел розповість про те, що романтичні почуття проявляються в найскладніших ситуаціях і перемагають, а ще одна постане у вигляді похмурої притчі. Але всі ці історії об'єднує одне – дух великого дикого заходу, почуття свободи і розкутості, а також відмінне музичне оформлення даного фільму, яке дозволяє віднести його до мюзиклів. Якщо ж додати, що в кінокартині знімалися чудові актори Ліам Нісон і Стівен Рут, Кленсі Браун і Зої Казан, то стає зрозуміло, що цей фільм заслуговує на увагу. І втекти нікуди, і ховатися марно. Вестерн Кевіна Костнера розповість про волелюбних людей-ковбоїв. «Відкритий простір» – це фільм про старий дикий захід, і в ньому поєдналися злочинність, пафос і нескінченна романтика. Вони подорожували по безкрайніх техаських землях і цуралися людей і міст. Їх неясне минуле не дозволяло їм перебувати в гущі міських подій. І Бос, і Чарлі насолоджувалися вільним життям. Улюблений кінь, запах диму біля багаття і анекдоти напарника. Їм більше нічого не треба було. Але одного разу Чарлі й Босові довелося опинитися серед людей. Напарників зв'язала помста. Їх було четверо. Одного разу їм довелося зайти в Техас, щоб купити їжу. Троє залишилися на рівнині, а Мос відправився в місцеву крамницю, але потрапив до в'язниці. Троє друзів приходять на допомогу і щепляються з місцевим шерифом, який ненавидить вільних людей. Друга звільняють, але шериф наймає місцевих бандитів і ті вбивають одного з ковбоїв. Проти них розв'язали нещадну війну, але волелюбні люди не звикли відступати. Помста буде холодною. Пригодницький фільм Алехандро Іньярріту про виживання пораненого мисливця на незвіданій землі американського Дикого Заходу. У вестерні легенда Г'ю Гласса на відважного мисливця, який подорожує у складі групи, нападає ведмідь. Після довгих поневірянь група вимотана і морально знищена. Мисливець, відстрілюючись від звіра, отримав смертельні рани і не може продовжувати шлях. Син не хоче кидати батька і вмовляє двох мандрівників допомогти йому змайструвати носилки і нести пораненого. Але разом з пораненим Х'ю група не може пересуватися швидко, і їм все ще загрожує велика небезпека на диких американських просторах. Джону Фіцджеральду це не подобається, і пізно вночі він вбиває сина мисливця Гласса, а його самого грабує і закидає землею в неглибокій могилі. Підкорювачі земель продовжують свій шлях без важкої ноші, а убитий мисливець, який виявив волю до життя, йде слідом.
На його шляху первісна природа, суворий мороз, ворожі племена індіанців і Джон Фіцджеральд. Мисливець Хью Глас виживе і помститься. Потяг до Юми – це сучасна інтерпретація класичного вестерну п'ятдесятих років. Південний захід США зазнає постійних потрясінь через місцеві банди, що грабують все, що трапляється на їхньому шляху. Однією з найнебезпечніших є банда Бена Вейда. Коли він і його підручні викрадають гроші з диліжанса, Вейд потрапляє в руки правоохоронців у прилеглому містечку. Влада збирає добровольчий загін, щоб доставити бандита в Контеншен, на залізничному вокзалі якого його потрібно посадити на поїзд в Юму, де для Бена вже приготована шибениця. Фермер-ветеран Ден Еванс погоджується вступити в загін охоронців, щоб отримати винагороду, зберегти свої землі і вразити сина. Банда Вейда йде по сліду свого лідера і його конвою. Вони мають намір звільнити Бена і для цього не гребують ніякими методами. Підкуповуючи місцевих жителів, тим самим поповнюючи свої ряди, бандити знищують всіх конвоїрів, крім Еванса. Але фермер не має наміру здаватися і вирішує йти до кінця, бажаючи побачити, як Бен сяде в вагон нещасливого потягу. Дія картини розвивається на Дикому Заході. В центрі сюжету Колтон Брікс, колись професійний стрілець. Тепер він залишив це в минулому і щиро вірить, що кримінал на постійний ризик у його житті – надбання історії. Обставини повністю змінює трагедія, яка звалюється на героя як грім серед ясного неба. Після трагічної загибелі коханої дружини Рут, яка стала жертвою бандитів, герой відчуває повний крах свого внутрішнього світу і за давньою звичкою знову береться за зброю. Монтана – найбільше ранчо на околицях. Ним заправляють два рідні брати – Філ та Джордж. Збоку може здатися, що вони й не брати зовсім, такі істотні відмінності між ними. У характері Філа переважає розум і жорстокість, у Джорджа – доброта та педантичність. Займаючись справами ранчо, головні герої картини «У руках пса» не звертали уваги на те, що відбувається навколо них. Одного разу Філ дізнається про те, що його брат таємно одружився з місцевою жителькою Роуз, яка давно овдовіла і виховує сина Пітера. Здивований Філ усім своїм виглядом показує своє невдоволення, але це не допомагає. Незабаром Джордж приводить у спільний будинок свою законну дружину та її дитину. Не тямлячи себе від злості, його брат розробляє цілу стратегію порятунку від неугоядної вдови. У хід йдуть всі відомі методи, аж до використання у своїх мерзенних цілях Пітера, сина Роуз. Як ви вважаєте, чи вдасться розлюченому фермеру здійснити свій план? Напишіть про це в коментарях.
Кістяний томагавк – це фільм жахів у стилі вестерн, дія якого відбувається на Дикому Заході. Невелике місто живе своїми традиціями, і тут рідко відбувається щось цікаве. Саме сюди приходить грабіжник Бадді, який тільки що втратив напарника. Старого вбили дивні дикуни, коли приятелі після чергового нальоту вирішили пройти через їхню територію. У барі він свариться з шерифом і отримує кулю в ногу. Хоча хлопця, швидше за все, повісять, служитель закону викликає доктора для огляду рани, також залишає свого помічника охороняти арештанта і проводить жінку-лікаря додому, коли вона закінчить огляд. На ранок виявляється, що всі троє зникли, а крім того, невідомі вкрали коней і вбили конюха. Представник місцевих індіанців по залишенні на місці злочину стрілі розуміє, що це справа рук печерних людей, жорстоких і умілих канібалів, що змагаються ізгоями навіть серед племен. Шериф, чоловік викраденої лікарки і двоє добровольців відправляються в їх землі, щоб спробувати повернути своїх людей і розправитися з дикунами. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року заможний підприємець зі Сполучених Штатів на ім'я Натан Прайс змушений звернутися по допомогу до мисливця за головами Макса Борлунда. Останній спеціалізується на ловлі злочинців на території Нью-Мексико, але за належної оплати виконує й інші доручення. Суть контракту полягає в тому, щоб головний герой вистежив афроамериканського дезертира на ім'я Елайджа Джонс. Він не обмежився зрадою батьківщини, він ще й викрав кохану дружину містера Прайса, Рейчел. Завдання полегшує той факт, що роботодавець знає потенційне місце злочину – це мексиканське місто під назвою Чіуауа. Необхідно дістатися туди і зібрати докази, а потім повернути благовірну та отримати винагороду. На словах це звучить досить просто, а насправді з'ясовується, що Рейчел сама втекла з темношкірим коханцем, оскільки наречений жорстоко з нею поводився. До того ж, головного героя переслідує Джо Крібенс, кілька років тому відправлений Борлундом до в'язниці. Ворог – професійний картяр і влучний стрілець, а ще горить бажанням помститися кривднику за всі поневіряння. Генрі – літній фермер, який живе на своїй фермі разом із сином. В один із днів на території своєї ділянки він виявляє пораненого чоловіка та сумку з грошима. Людство і доброта не дозволило Генрі залишити людину, яка потребує допомоги. На свавілля долі, тому він вирішив забрати його до свого дому. Незабаром після того, як дивна знахідка опинилася в будинку, на фермі з'явилися три озброєні вершники. Оцінивши ситуацію, старий Генрі почав готуватися до облоги. З самого початку перестрілки фермер виявив вміння майстерного стрільця, незрівнянно володіючи зброєю, при тому, що раніше за ним не помічали такої спритності. До чого призведе протистояння фермера та трьох озброєних незнайомців, які прийшли по гроші?
Фільм «Мільйон способів втратити голову» – це комедійна історія про спробу вижити за часів Дикого Заходу. Вівчар Альберт не знаходить в собі сміливості вийти на дуель, таким чином програючи опонентові без бою. Розчарована боягузливим вчинком його дівчина Луїза розриває відносини і йде до іншого, ексцентричного ловеласа по імені Фой. У цей момент в місто прибуває дружина відомого злочинця Клінча Літервуда – Анна, в супровіді підручного чоловіка Льюїса. Вони хочуть менше муляти очі людям, поки Клінч закінчує свої справи, але Льюіс потрапляє до в'язниці за дебош в барі, а Анна знайомиться з Альбертом, який прийшов до неї на виручку. Нова знайома вселяє у вівчаря впевненість, їхні стосунки розвиваються стрімко. Пара все більше часу проводить разом, розважаючись, вивчаючи місцеві звичаї, займаючись стріляниною. Альберт знову стикається з Фоєм і кидає йому виклик, але це не найбільша проблема. В місто разом зі своєю бандою приїжджає Клінч, розлючений поведінкою Анни і бажаючи поквитатися з несподіваним суперником. Без гарної причини сюди не лізуть. Фільм «Мерзенна вісімка» – це психологічний вестерн, сповнений гостросюжетною кінокласикою про влучних стрільців, мисливців за головами, кривавими сутичками, обманом і зрадництвом. Вайомінг після громадянської війни. Джон Рут, що промишляє затриманням злочинців-втікачів, направляється в Ред Рок з багатою здобиччю бандиткою Дейзі Домерга. У містечку злочинцю чекає вирок і шибениця, а її щасливого переслідувача десятки тисяч доларів обіцяного гонорару. По дорозі в диліжанс до нього підсідають двоє – темношкірий мисливець за головами, найманець Уоррен і колишній конфедерат Кріс Менікс, який назвався шерифом. Щойно почата сніжна буря змушує випадкових попутників сховатися в галантерейній крамниці на перевалі. Тут вже влаштувалася інша четвірка – ковбой, мексиканець, відставний генерал конфедерації і висельник, місцевий злочинець Коротун. Незабаром один із законників, який супроводжує Дейзі, починає небезпідставно підозрювати, серед постояльців закладу зачаївся спільник кривавої отаманчі. Є й інші світи, крім цих. Підліток на ім'я Джейк недавно перестав нормально спати. Йому постійно у снах ввижалося, що він опинявся в іншому світі, де стояла величезна башта, яку захищало кілька людей. Цей хлопчисько не знав, звідки в нього була ця інформація, але він був впевнений, якщо ця велика споруда завалиться, то кілька світів будуть тут же знищені, а захисників вежі залишалося все менше.
Ще він бачив якихось людей з штучною шкірою, які постійно поправляли свої обличчя, не дозволяючи їм сповзти. А найбільше героя лякав чоловік в чорному, який володів магічними здібностями, а використовував він їх як на зло, вбиваючи людей. Нещодавно Джейку приснився той, кого називали стрільцем. Його ім'я було Роланд. До нього чоловік у чорному не міг підібратися. Хлопчик не розумів того, що побачив, але коли йому і в реальному житті почало здаватися, що він спостерігав людей зі штучною шкірою, йому стало по-справжньому лячно. Шкільні вчителі прекрасно розуміли, що з Джейком щось відбувалося. Вони часто дзвонили його матері і просили щось зробити, а коли ця жінка прийняла рішення показати сина фахівцям, герой не був щасливий дізнатися про це. Він усвідомлював, що його збиралися відвести в психушку, де над ним би почали проводити експерименти, намагаючись зрозуміти, чи представляв він небезпеку для себе та інших. Йому не хотілося ставати піддослідним кроликом, але вибору йому ніхто не давав. Але як тільки Джейк упізнав в одному з чоловіків, які з'явилися за ним, чоловіка зі шрамом, який був в одному з його видінь, він навідріз відмовився їхати з тими, хто за ним прийшов. В цей самий час дуже навіть реальний Роланд в іншому світі прикладав масу зусиль, щоб не дозволити вежі впасти. Події фільму розвиваються в тисяча вісімсот дев'яносто другому році і розказують історію легендарного армійського капітана, який погодився супроводжувати помираючого військового вождя шаєнів та його сім'ю назад на землі його племені. Вони відправляються в найнебезпечнішу подорож від ізольованого форпосту в Нью-Мексико до долини Монтани, і на своєму шляху ці колишні противники зустрічають молоду вдову, чия сім'я була вбита в долині. Разом вони повинні об'єднатися, щоб подолати жорстокий ландшафт і вороже налаштовані племена команчів. Захоплююча кримінально-біографічна драма, присвячена життю відомого австралійського злочинця Неда Келлі, благородного грабіжника банків і разом з тим затятого мудака-соціаліста, який роздавав гроші біднякам. Події розгортаються у другій половині дев'ятнадцятого століття у британській колонії в Австралії. За сюжетом Нед Келлі із дитинства зажив дурної слави малолітнього бушрейнджера, розбійника та шибеника, що полюбляв красти чужу худобу. Але після того, як поліцейські нанесли образу його родині, Нед разом з братами став на кримінальний шлях остаточно. Через кілька років співробітники поліції буквально жахалися від однієї згадки про Келлі, а про його зухвалі пограбування складали легенди.
Фільм «Дикий дикий захід» побудований на старому як світ, але виключно дієвому прийомі. Двоє колоритних і абсолютно різних, буквально протилежних персонажів змушені працювати разом. Імпульсивний і хвацький афроамериканський ковбой Джим Вест і коректний, ввічливий вчений Артемус Гордон об'єднуються в команду. Вони стають спеціальними агентами президента С Ш А і постараються відвести від Америки біду в особі підступного лиходія, спраглого підгорнути під себе, якщо не увесь світ, то хоча б його більшу частину. Крім виконання завдання, кожен з напарників має намір завоювати серце норовливої красуні Рити, підставляючи суперника при кожній зручній нагоді. Дія розгортається в сімдесятих роках вісімнадцятого століття, де на вас чекають широкополі капелюхи, заряджені вінчестери, стімпанк у всій своїй паровій красі, лихі погоні вздовж залізниць і багато солоного, але не грубого гумору. Окреме задоволення доставить нетривіально закручений сюжет, який розвивається строго зигзагом. Ну так він же і не поїзд, щоб котити тільки по прямій. Кінострічка «Справжня мужність» – картина братів Коенів в кращих традиціях класичного вестерну. Батько чотирнадцятирічної Метті Росс займався перепродажем коней, і він був убитий своїм же найманим працівником. Після себе він залишив дружину, трьох дітей і жодних заощаджень. Метті вирішує витратити всі виручені після останньої батьківської угоди гроші на піймання його вбивці Тома Чейні. Місцева влада безсила їй допомогти, оскільки Том зник на землях індіанців, де закони не діють. Залишається тільки найняти мисливця за головами. Дівчинка вибирає найвідомішого, відчайдушного представника цієї професії Рубена Когберна. Він старіючий випивака, який без жалю пускає мерзотників за видатками. Метті вмовляє Рубена взяти її з собою на пошуки втікача, який, як з'ясовується, має бурхливу бандитську біографію і, за припущеннями місцевого шерифу, вже повинен приєднатися до зграї Неда Пеппера. До них незабаром приєднується техаський рейнджер Лабіф, який також розшукує Чейні. В цій пригоді всі троє зустрінуться віч-навіч зі смертю і виявляють в собі якості, про які й не здогадувались. Знайомтеся, це брати Сістерс, Елай і Чарлі. Вони заробляють на життя тим, що вбивають людей. Такі собі асасіни п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття в Орегоні. Ті часи у С Ш А ознаменувалися золотою лихоманкою та постійними вбивствами наліво та направо. Закон тоді був дуже примарним поняттям. Брати Сістерс ніколи не розраховують на свій розум, їхнім головним плюсом є нескінченна вдача.
Таємничий командор зробив для хлопців замовлення – вбити якогось золотошукача Уоррена. Брати не мають поняття, чим цей хлопець завинив, але готові виконати завдання. Коли жертва вже майже була в пащі хижаків, розвідник братів перейшов на його бік. Хлопець знає секрет, як добувати золото, і тепер досвідчені вбивці будуть боротися проти гострого розуму. Важливо лише те, що вони розкажуть, коли тебе не стане. чотирнадцятирічний Ріо більше не може стояти осторонь, поки його батько б'є матір. Підліток втручається в бійку і вбиває батька. На жаль, занадто пізно для того, щоб врятувати матір, яка втратила занадто багато крові. Коли про подію дізнається брат загиблого, Ріо з сестрою Сарою виявляються під загрозою. Їх дядько має намір помститися за смерть свого родича. Заради цієї мети він готовий позбавити життя племінників. На щастя, їм вдається втекти від дядька Гранта. Ховаючись від переслідування, герої зустрічають розшукуваного на Дикому Заході бандита на прізвисько Малюк Кіт. Коли підлітки розповідають йому свою історію, Біллі обіцяє допомогти їм втекти від Гранта і дістатися до далекої родички в сусіднє місто. Але вже на наступний день Кіда і його банду вистежує Пет Гаррет, котрий недавно вступив на посаду шерифа Санта-Фе. В результаті Біллі заарештовують і супроводжують в місто, куди також збирають Ріо і Сару. У Санта-Фе підлітків наздоганяє їх підступний дядько. Чоловік забирає дівчинку, щоб продати її в рабство, і погрожує Ріо смертю, якщо той спробує піти за ними. Зараз допомога Біллі дуже потрібна підлітку, але чи зможе малюк Кіт стримати свою обіцянку? Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку на BuyMeACoffee чи Donatello. З кожного донату сімдесят відсотків я буду перераховувати на потреби зе ес у. Також нагадую про відкритий збір на дрони для підрозділу Терра. Всі звіти я буду надавати на платформі BuyMeACoffee або в Телеграмі. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цього переліку ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.